Так, дорогі друзі, зараз у нас є два варіанти. Або ми помремо, або ми пройдемо цей етап. Три, два, один. Ми померли. Та, дорогі друзі, в сьогоднішньому відео у нас буде також дуже багато таких варіантів та етапів. Тому приємного вам перегляду. Ну, дорогі друзі, сьогодні у нас карта під назвою Gravity Obby. Так, дорогі друзі, в цій грі немає гравітації. Ну як, вона є, але в нас все тягне донизу. От, наприклад, ми станемо на цю веселку і нас все потягне донизу. В сьогоднішній грі нам треба буде пройти всю цю полосочку, та давайте почнемо її проходити. Дивіться. Е, ну, смисл цієї гри нам, дорогі друзі, треба просто думати та проходити. В цій грі немає гравітації, та нам просто треба буде проходити такі етапи. Та в цій грі треба також дуже-дуже-дуже добре думати. Тому що тут також бувають дуже важкі етапи. Та давайте почнемо проходити, от, наприклад, як оцей е, п'ятий етап. Тут вже треба підпригувати. Е, давайте, давайте, біжимо, біжимо і пройшли. Так, слідуючий етап, зараз у нас шостий етап. Ми пройшли, і нам зараз треба буде пройти ось такі, ось такі якісь шпали, що це таке, навіть не знаю. Так, е, сьомий етап в нас буде е, така штука, яка, яка нас чуть не вбила, і ми проскочили. Нам повезло, до речі. І що я можу сказати? Ну, померли ми. Добре, померли ми, добре, перепригуємо. Просто беремо, перепригуємо, перепригуємо, перепригуємо. Є, ми пройшли. Та ось це, що зараз бігає тут, дорогі друзі, це наші координати, так скажемо, е, тисячу з лишнім, чи скільки там, я так, я так і не зрозумів. Так, дорогі друзі, дивіться. В цьому етапі нам ми не можемо пройти до кінця, а і тут треба вже подумати. Е, і це гравітаційна гра, тому що ми можемо зробити правильно, просто взяти, піти на низ землі і все. От представляєте, дорогі друзі, якби на землі не було гравітації, просто якби ми стояли там внизу десь, то ми взяли би, впали і все. Е, так, десятий етап. Десятий етап у нас трошки вже поважчий. До речі, якщо ми зробимо ось так от, е, то ми можемо просто взяти і полетіти донизу. Ну, гравітація. О, е, так, ідемо, ідемо, ідемо. Е, нам треба зараз встати. Є, ми встали. Так, і одинадцятий етап на що правильно ми пройшли. Так, дванадцятий етап, ідемо. Давайте, опля, є, пройшли сюди, просто легесенько. І так. Тринадцятий етап, який я так і не зміг пройти. Е, я, наскільки я знаю, це ж гравітаційна гра, що правильно. Тут перепригувати не варіант, тому можна зробити ось так от і ось так от, і ми пройшли. Так, чотирнадцятий етап. Що це в нас таке про... Опа, оце гравітація. Ну, я думаю, ви зрозуміли смисл цієї гри, тому що треба просто брати і думати. Це вже у нас п'ятнадцятий етап. Ну, я думаю, що тут, тут десь буде біля п'ятдесяти етапів, і які нам треба буде пройти. Да, зараз скажете, ой, такі легкі всі етапи, що тут проходите. Зараз ви побачите, і наскільки тут будуть легесенькі етапи. Просто ви вже будете самі не розуміти, я думаю, як тут проходити. Ідемо далі. Е, далі у нас якась палка, яка нас вбила. М, добре, дякую. Я не хотів. О, дякую, ми пройшли. Так, ідемо далі. Далі у нас вісімнадцятий етап. І що? І що, і що? І ми повинні пройти ось так от.
Ми пройшли, вау, ну цікаво. А, добре, ідемо, ідемо. Так, зараз головне саме вниз не поїхати, тому що я був підпригнув ось так от і полетів вниз, і все починав знову. Е, так, ідемо, ідемо. Це у нас дев'ятнадцятий етап, і тут у нас просто якась машинка, якась крутиться. Так, палка, палка, пробігаємо, пробігаємо, пробігли, є. Підпригнули сюди. Так, що в нас далі? Далі у нас якісь блоки, які їздять, і наче це знову шпалка якась не вбила. Що це таке, так я не розумію. Так, знову якийсь кирпичик. І йдемо далі. Іде. Ого! Вау! О! Так. Як я зрозумів, треба просто йти прямо і навіть не дергатися, тому що ця штука все одно вб'є. Є, ми прийшли. Так, опа. Ого, ого, так, тут вже просто якісь динамічні етапи стали. І йдемо далі. Давай, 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 так, підпригну, підпригнути. Треба підпригнути, підпригнути сюди, ми прийшли. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ми... Ну ви там бачите, щоб я черкав? Я не бачу, що я там черкав. Так, є, підпригнули, все, сюди. Так, далі нам оцю штуку треба просто... Ну я там не, ну, ну, ну якісь би партроніки поставили, ну я кажу, ну що це таке, а? Ну як це так? Ну в мене ж вообще... Я підпригнув, я нічого не знаю. О, я, я зараз підпригнув, я згідний. Тільки спокій, тільки спокій, тільки спокій. Все. Ми не нер... не нервуємо, все спокійно, все ми пройдемо. Нам просто треба зараз пробігти, ми пройшли цей етап. Дякую, дякую, ми пройшли цей етап. Похлопаємо. Так, і йдемо далі! Це що за... Еу, ти, губка Боб, давай натікай звідси. Нам треба проходити... Як я не пройшов цей етап? Ви мені поясніть, він дуже легенький був. І пройшли. Так, тут якийсь у нас нуб за сімдесят дев'ять робаксів, а ми йдемо далі. Давайте, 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 біжимо, біжимо, біжимо. І сюди. Давай, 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 давай. Ну чекай, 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 давай. І сюди ми пройшли. Так, що в нас по слідучому? Ну просто ще треба партронік зверху ставити. Я вам говорю, що треба партронік зверху ще ставити. Так. І тут нам треба подумати. А, і цікаво, можна зробити ось так от. Ми ж гравітаційні? Ні, не можна. Так, добре. Є, ми пройшли цей етап. Так, і тут у нас просто якась плита, яка піднімається, нам треба під нею пробігти. Ну, easy етап. Далі. Тут я вже хочу зараз етап, там де треба і справді подумати мозгами, тому що, ну це таке, ну що це таке, ну що це таке, проходимо, проходимо. Отут, фу. Фух, я, я вже злякався, я вже злякався. Я думав, що зараз ми полетимо вниз і все спочатку почнемо. Фух, фу, капець, капець. Нервні, нерв. Ось ми любимо валідольчик в цій грі. Знаєте, валідольчик — це наша така любов, one love, валідольчик. А, да, так і є. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Давайте, просто якась тут, ну боже, дворник ти, давай, бистріше. Так, ідемо, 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 ідемо. І все, ми прийшли. Веу! Ви, кубики льоду. Треба нормально дружити якось там, ну щоб попереджали ви. Так, е- це що? Опа, під дев'яносто градусів просто зараз ідемо. Так, під дев'яносто градусів, о, перестрибнули, ідемо далі. Так.
Що нам тут треба думати ж, правда вже? Угу, я так і думав, да. Що тут в нас? Що тут у нас? В нас тут, ой. Тут пригати не можна, це що, це як? А, ні, можна. Це, значить, щось я не підпригнув. Так, ідемо далі. тридцять четвертий етап. Ого, добрий вечір, добрий. Е, мені треба пройти ось так, потім ось так, потім ось так і... І куди? Не поняв. Я що, вернувся? Не... Що? Я просто повернувся. Так, добре, нам треба, напевно, щоб піти якось по-нормальнішому. Так. Повер... Повертатися я вже не хочу. Так, почекайте, треба подумати. Я не поняв, як ми повернулися. Так, ну. Отак, ось все, тридцять шостий. тридцять шостий вже? Ого. Так, ну добре. Ідемо, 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 ідемо під дев'яносто градусів. Просто. Подивіться, які ми спайдермени. Бачите, як ми йдемо? Просто рівно під дев'яносто градусів стоїмо і йдемо. Оце гравітація. О, фізика, ух. Roblox дуже любить сильно фізику, дуже. Так, ідемо, що тут у нас взагалі? О, ой-ой-ой, ой-ой. Так, ой-ой. Чекайте, чекайте. Чекайте. Так, почекайте, мені тут треба йти, да? Ну як це, валідольчик? Еу! Валідольчик сильно любимо, прям так, ух. Валідольчик — це наша любов. Ми по... Ми... Уа! І знову, почекайте, знову ці всі... Боже, капець. Як я пройду ці ваші експерименти. Ой, так, все, фух, пройшли. Так, валідольчик не треба, ще не треба, не треба. Так, е- ідемо. Що тут в нас? Що, сорок, сороковий етап. І що тут треба робити? Так, сороковий етап. Як ви думаєте, що тут треба зробити? Правильно, я думаю, що отак от треба пройти. Раз, два, чак, чап, чап, ла, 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 ла. Пройшли сюди. Су, Криштиану Роналду, су. Так, вибачайте, футбол просто виграв, да. Угу. То так, треба Криштиану. Так, ідемо. Ми пройшли цей етап. Е, і що у нас далі? Просто тут далі. Ох ти, ой-ой-ой, ой. А як, ні, а як нам тут пройти? Еу! А як то? Е, що це як? Це що це? А що це таке? Просто голова лам... Просто кубік Рубік збираємо, я вам кажу, ходимо, тако. Я вже ригав би, навірно, що якби мені так сказали ходити. Так, все, ми пройшли сюди. Так, ідемо далі. Далі на сорок четвертий етап. І ш... Ай. Наташа, Наташа! Ну що, ну що ти, куди ти лізеш? Не трогай мене, не трогай, дай мені пройти. Так, все. Слухай ти, Оля! Так, чи хто ти там? Еу! Так. Наташу ми пропустили, да? Добре. А як? Вони до мене... <gasps> Вони, вони присмоктуються до мене, представляєте? Так, все, Оля, тихенько. Та-та-так.
Так, слухайте ви, дівчатки, давай, дайте мені пройти. Вот так от, раз, два, все. Все, понял? Ну так, не треба мене затягувати в вашу там ауру. Ви що? Так, все, ми йдемо далі. Так, і що, у нас же сорок шостий етап. І опа, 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 отак от кубік Рубік, раз, два, раз, два, все, ми пройшли. Ух, ми пройшли, дякую, дякую. Так, і що? Боже, просто в мене голова вже отак от кубіком Рубіком стала. Бо це капець, просто от, я не знаю, от, от представте землю, да? Землю. І представте, що ми там кожен раз от так от крутимося. І це ще кубік Рубік збираємо е, е, постійно із себе. Так, почекайте, а як... Е! А, а, що, що? А як мені цей етап пройти? Чекайте, можна. А, а, а. Ой, ваші. А я. А, що, що? А як нам тут пройти? Хто? Я. Що? Я не розумію, як нам це пройти просто. Отак, от, напевно, якось. Ні, і там якось можна пройти, я думаю. Ну, нас збиває, да? А якщо з цієї сторони? А, це з цієї треба. Ой, все, ми приїхали. Ну треба два етапи пройти, і я вже не можу. Я, я не знаю, я не знаю, як це пройти етапи ці. І ми пройшли сюди. сорок дев'ятий етап, і тут можна зараз іти, тікати, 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 треба тікати. І ми пройшли. І так от у нас світ два. Ну давайте, дорогі, ну давай, ну, ну я думаю, ми так бистренько це все пройшли. Давайте подивимося, що там на тому світі два. Світ два нас вітає ось так от. Так само, як і той світ, просто вже світ два під назвою. Так, і що у нас тут? Тут, ну, ну тут вже і справді етапи трошки поважчі набагато, того що тут вже, ну, прям поцікавіше. Ми йдемо, ми пройшли, так. Е, це був тільки перший етап. Так, знов, дівчата, не трогайте мене, я вас прошу, ну не трогайте, ну не трогайте. Все, і ми пройшли, дякую вам. Е, так, ідемо, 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 підпригуємо, є, сюди пройшли. Ну да. О, да, о, да, о, да, так, і давай, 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 давай. І ми пройшли сюди, так. Я думаю, давайте зараз тут пройдемо десь біля п'ятнадцяти етапів, і якщо вам і справді ця гра дуже сильно сподобається, то треба думати мозгами, і де мене так само тролять, що я мене тут мозги киплять, вже все, кубік Рубік я став. І все, я вже не можу. Так, і то давайте збираємо багато. Збираємо багато лайків під цим відео, і я знімаю ще такий самий тролінг наді мною, щоб я в мене все, і куб, голова кубік Рубік став, і все. Так, просто куди, ну куди, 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 куди? Ой боже, як, які ви смішні, я вам кажу. Ні, ну там не час, там не... Так, мені срочно треба е, адвоката. Доказати, що, що оця гра не права. Я, я там не, до, не доторкнувся. Просто подивіться ще раз повтор. Ну в повторі немає, правда ж? Ну я так думаю. Е, так. Е, так, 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 так. Ідем, ідем. І... Та що ж ви так робите? Ой, що ж. Е! Так, все, ми йдемо. Супер. Так, і що в нас? Що?
Ай, ай, який я банальний, боже, кубик Рубік, голова вже стала, на вообще не думаю. Так, все, ми прийшли сюди. Потім у нас знов дівчата тут стоять, ці, боже! Е! Вони засасують, вони зас... вони засасують, я вам говорю. Це точно, сто відсотків, що вони засасують. Мене все туди до них і все. Так, чекай, як нам. Що, що? А як нам пройти? Чекайте, чекайте. Ем... О, я пройшов. Так, все, ми йдемо далі. Так, почекайте, чекайте, давай, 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 давай. Угу. І ми пройшли сюди. Так, підпригуємо. Так, дев'яносто градусів. Так, чик-чик, пак, пак, все. Чекайте, мені треба пройти ще один етап. Дайте мені пройти. Не поняв, як мені це пройти. Е! Чекайте, як мені це пройти? Отак от, да? Є, все, пройшли, чекайте. Мені треба ще один етап пройти. Так. Там останнє залишило. Так, почекай, можна тут схитрити? Ні, схитрити не можна. <laughs> Я вже думав, що я один такий розумний, ви представляєте? Так, почекайте, ну давай. Воно їздить, да? Чи мені показалось? Ні, воно не їздить. Так. І останній етап е, в нас теж дуже-дуже сильно схожий, який тільки що був, бо він дуже важкий, просто ост- останній. Hello, так, smile, friends. Просто це все треба пісеньку там, якусь там таку плакливу, постав, поставте на фон якусь плакливу пісеньку таку. Щоб було гру, е, така, прям так тяжко було. Сюда! Все ставте там фейерверки! Бахайте туди-сюди. І, дорогі друзі, що правильно? Тому що ми пройшли цю гру, пройшли ми перший світ і пройшли, почали проходити другий світ. Ну, дорогі друзі, якщо ви хочете, щоб я пройшов ще раз, щоб в мене голова кубіком Рубіком вставала і тут мене тролили дуже сильно часто, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Ви були на каналі A P U A, ну і всім пока, пока-пока.